Вітаю, мої дорогенькі! Зараз покажу, що взяла на сьогодні в роботу. І, можливо, ви впізнаєте свої замовлення. Гарного, гарного вам настрою, друзі! Друзі, це також замовлення. До речі, може, вона впізнає, що я роблю. Я натираю воском для того, щоб зробити, накласти на нього воск в стилі коріння. І це буде підвіс. До речі, ця пані у мене на виставці подарувала цитрин другої моєї посетительниці, тобто вона не моя клієнтка. І це було дуже-дуже мило. Так що, сонечко, для вас робимо от такий підвіс. Якщо ви впізнали свого красеня, можете написати, буду рада. Зараз ви будете бачити, як створюється ваша прикраса. Так накладається перша гілочка. Я до кінця не буду її прям показувати, бо це буде довге відео, але ви бачите початок. А це пірітове сонце, що його називають, пірітовий долар. І це теж є замовлення дуже красивої, чарівної жінки. Прикраса буде об'ємна, велика. А дівчинка, яка замовила цю прикрасу, вона худенька, стройненька, маленька, але вона носить гарні, великі, об'ємні мої роботи. Так що, шановна пані, якщо ви дивитесь і впізнали своє замовлення, буду рада, якщо ж відгукнетесь і щось напишете. Друзі, і ще буду робити сережки, каблучка, комплект буде вільний. І буде ще каблучка на броні для пані, яка купила сережки. Тобто я не знала, чи буде сировина в мене, яка буде сировина. Зараз розпилили і є гарна сировина. Тобто будуть сережечки. Сережка буде не кулькою, а кабашоном. Тобто такі полусфери будуть. І каблучка.
Це те, що по замовленням, а це я буду робити для себе. Як для себе вільна робота для замовлення. Це є топаз наш український, буде також в стилі коріння. Так що, друзі, слідкуйте, дякую за лайки, дякую за підписку. І потім покажу вже, які вони будуть готові. Друзі, ще забула вам сказати, що ви в мене самі найкращі. І для вас хочеться творити, робити красу. Обіймаю вас душею.